Шановні, вітаємо. Е, так е, гарно вийшла наша е, відеопрезентація. Е, ми знімали соняшник НЕЙМАР ПЛЮС, тобто оцей от. На зараз знімаємо цей кусок вісім гектарів. І потім ми будемо заїжджати на наступний кусок, от він і там. Це буде соняшник іншого аграрія з іншою технологією, в якої вже є в сівозміні і ріпак, і кукурудза. І зараз ми трохи вам огляд поля зробимо. Соняшник НЕЙМАР ПЛЮС, середина травня посів. Це межа Дніпропетровської, Запорізької області. Це в нас Славгородський район, у нас зараз він Синельниківський. І ми будемо заходити, показувати на двадцять восьме серпня, як виглядає соняшник НЕЙМАР ПЛЮС по технології Сумо. І пішли, що робилось на цьому полі. На цьому полі при посіві не давались мінеральні добрива зовсім. Не давались, тому що було на це весомий фактор. Фактор один – не було коштів. По-друге, що хотілося сказати по цьому соняшнику. Була одна міжрядка, не було ніяких листових підживок, не було ніяких боротьби з гербіцидами по колосовим або по амброзії, тобто ніяких геліантексів, хізалофопоетілок, літодімів зовсім ніяких не було. Тому не треба на полі присутня, тобі ж колючка, амброзія на полі присутня. Висів робили, як ми їм казали, чотири штуки на погонний метр. Е, шукали ми до цього, як знімати відео, амброзію на полі, чи на амброзію, кажу, вовчок на полі, ми його не знайшли. І на зараз ми вам показуємо, от це вже соняшник, який відцвів, спланував кошик. І отак він буде виглядати на збирання. Ось у нас, це у нас десь в районі дванадцяти-чотирнадцяти сантиметрів. Є і такий, ну це не можу сказати, що це великий. Є де птички поїли. Ну а в цілому давайте подивимось на соняшник, як він виглядає. Для того, щоб було розуміння і не було ніяких моментів по нашим, це либо краєвий ефект і тому подібне, будемо знімати поле чуть-чуть більше по відео, но чуть ефективніше буде по тому, що ми заходимо всередину. Пече так, зараз у нас двадцять восьме серпня, повторю, дві тисячі двадцять третього року. На температурному градуснику у нас тридцять три градуси показує.
Люди вже е, менжуються, як кажуть у нас, е, в тому плані, що сіяти ріпак не сіяти, тому що волога знаходиться на глибині вже сім сантиметрів. Ми тільки що були на зимовому ріпаку, так що я це з повним ствердженням можу сказати. Ріпак сидить в полі, землі або ключиться. Так, не треба, колючки. Дивимося на соняшник, який, ще раз кажу, вже спланований. Он висох, кошик спланований. Дивіться, на полі, на цьому куску, де-не-де, гусінь вже трохи почала під'їдати. Що буде далі, непонятно, якщо зрівняти ці терміни дві тисячі двадцять другого році, гусінь вже справжня їла все, що подряд, що було на полі. Ну, а зараз ми такого не бачимо. Не бачимо ми на полі, де є якась не якась сива зміна, не бачимо ми на полі е, зовсім вовчка. Ще раз кажу, в цьому сивозміні ще присутній ріпак. Ріпак тільки озимий. Е, ярий ріпак не дуже щось він іде останні роки у аграріїв. Ну і нема ніякого сенсу, е, коли такі тяжкі роки для аграріїв в Україні, та й в цілому для України, експериментувати. Тобто однорідність на полі є, розбіжність складає десь десять відсотків, десять сантиметрів на полі. Це у нас простий міжлінійний соняшник по технології СУМО, який видержує п'ятдесят грамів трибенурону метилу разово. Тут вносилось сорок грамів з прилипачом. І це у нас соняшник НЕЙМАР Плюс, вегетацію сто дванадцять — сто чотирнадцять днів. Ну, тобто десь в такі сроки воно і виходить. Тобто підпишіться на канал. Ще раз знімаємо все для того, щоб ви бачили, як воно на полі, що таке без мінеральних добрив і що таке соняшник. А тобі ж є гібриди української селекції, які будуть давати вам результати. Це багато в виробниках це є. Но зараз ми вам показуємо виробник, це Арт-Агро. Добре, дякую вам, підпишіться та слава Україні!